Сьогодні вночі переставився до вічності папа Франциск. Це офіційно вже повідомив камерленг Святої Римської церкви. Власне, ми переходимо в такий особливий етап, коли, так, так як називається в латинській традиції, седе ваканте, тобто коли місце папи, воно є свобідне, і зараз очікуємо оголошення про, про похорон, ну і відповідно через декілька днів буде оголошено про конклав і про те, що буде вибраний новий папа. Отже, постать папи Франциска в багатьох людей викликає різні змішані, я би сказав, почуття. Але потрібно сказати, що ми маємо, мали дуже цікавого папу, я би сказав, особливого, попри його неоднозначність для України, для українців, для інших народів, можливо. Тому що він був людина, яка походить з Аргентини, з Латинської Америки. І його, скажімо, світогляд, він базувався на тому, що сповідують, проповідують, власне, ці єзуїти. Це дуже особливий орден в католицькій церкві, який, скажімо, від Тридентійського собору був націлений на освіту. І це дуже важливо, бо папа розумів важливість цього і підкреслював в своїх промовах, проповідях, але разом з тим його понтифікат буде позначений величезною душпастерською місією. Я думаю, що можна спокійно сказати, що це був понтифікат відкривання дверей. Тобто папа намагався перейти до діалогу. Він намагався діалогувати з дуже різними групами. Навіть деяким, скажімо, традиційним християнам його бажання діалогувати з тим, з ким вони десь вважали, що вони є поза церквою, видавалося дивним. Але насправді він намагався говорити про ті проблеми, які, наприклад, західний світ намагався не помічати. Там проблеми тих самих біженців, злочинності, яку вони приносять, як вважалося. Але насправді папа наголошував на іншій стороні, на тому, що ці люди, вони втратили щось, вони залишилися без будинків, без сім'ї. І він завжди десь знаходив ті групи, які, на його думку, були забуті е, суспільством, яке вже має певний добробут, певний люксус. І він намагався ці акценти приводити до церкви і говорити про них, наголошувати. Е, щодо України, якщо дозволите, то е, справді його багато висловлювань нас боліли, насправді нас зачіпали. Але е, як би це не було дивно, коли розпочалася війна, папа поїхав до, власне, посольства Росії особисто, щоб говорити про е, зупинку цієї війни. Здавалося б, дуже дивно, що глава церкви католицької, який, в принципі, є відомий, він просто йде, і що цікаво, і наскільки мені відомо, ось йому двері не відкрили. Тобто, так, наше деякі його висловлювання про мир, про необхідність примирення і так далі, вони звучать нам дуже дивно, бо в нас стріляють, нас знищують. Але насправді він розумів, яке зло несе війна. Ми теж, теж це розуміємо.
Він намагався в різні способи достукатися, він намагався в різні способи, скажімо, знайти. Що важливо додати, папа знав всю об'єктивну інформацію про Україну. Не треба думати, що він десь там був в далекому Ватикані і нічого про нас не знав. Він мав дуже добре своїх друзів тут в Україні, журналістів, які приїжджали, священників, мирян, що особливо, і він від них мав всю інформацію. Але він намагався бути максимально дипломатичним, щоб його слова були такими, які допомагають йому виконувати місію. Наприклад, він справді дуже хотів повернення українських полонених. Він робив все можливе. Ми не можемо собі уявити, яка кількість справ була передана до Ватикану, скільки імен передавалися від різних ватиканських інстанцій, власне, до Росії. О, звичайно, питання є, скільки повернулося, але це вже не залежить напряму ні від папи, ні від нас, на жаль. Ось, але він справді робив. Також він допомагав. Він допомагав коштами, про ті імена і дещо не будемо знати, допомагав і на гуманітарні цілі, тобто для переселених осіб, допомагав воїнам, тобто він робив все, щоб про цю війну не забули. Це теж дуже важливо, бо, як ви пригадуєте, після такої певного етапу, коли наша війна була на всіх шпальтах газет, тоді вона стала нецікава. І папа залишився єдиним голосом, який це озвучував, який кожного разу в неділю на Анджелюс, на Ангел Господній, він говорив: пам'ятайте про нашу мученицьку Україну. А насправді цей його жест, він говорить про дуже багато. Знову ж таки, він не має дивізії, папа не має своїх, скажімо, армій, щоб нам допомогти, але цей голос, пригадки, щоб постійно пам'ятати, щоб не забувати про війну, про те, те зло, яке воно несе, насправді воно є дуже і дуже для мене важливим.